У литовському Вільнюсі на подвір'я житлового будинку впав вантажний літак. На Філіппінах масштабна пожежа залишила без житла кілька тисяч людей. А в Британії через стихію під воду пішли цілі вулиці. Це новини, які справді вражають. Масштабна пожежа спалахнула у столиці Філіппін Манілі. Загорілися житлові приміщення біля портового району. Вогонь знищив близько тисячі будинків і залишив понад вісім тисяч людей без житла. Погляньте на цей жах. Від будинків лишилась лише купа попелу. Вогонь поширювався надто швидко, бо житло у цій місцині побудоване впритул одне до одного. Причину займань влада Маніли ще з'ясовує, але припускають, що були проблеми з електрикою, як найчастіше буває у цих нетрях. Для гасіння вогню було залучено десятки пожежних машин і човнів та два гелікоптери, які черпали воду з Манільської затоки. Залишилися без житла й деякі мешканці столиці Литви Вільнюса. Там недалеко від столичного аеропорту в подвір'я двоповерхового будинку впав вантажний літак. Аварія сталася під час того, як судно заходило на посадку. Мить моторошного падіння зафіксували камери спостереження. Це сталося близько шостої години ранку за місцевим часом. На вулиці ще було темно, і спалах від вибуху після падіння бачили у різних куточках міста. Дванадцятьох мешканців будинку евакуювали, вони не постраждали. Якби літак впав прямо на будинок, наслідки могли б бути іншими. Місцеві правоохоронці не відкидають версію теракту. По всій Англії пронісся руйнівний шторм Берт. Негода принесла велику кількість опадів і сильний вітер. Вулиці буквально пішли під воду. Через смертельну повінь люди мусили масово евакуйовуватися. Під час шторму вітер нісся зі швидкістю понад сто тридцять кілометрів на годину. Негода зруйнувала сотні будинків і ускладнила життя британців. Траси і мости перекриті. Повалені дерева пошкодили електромережі. Залізниця працювала з великими збоями, а аеропорти скасували частину рейсів. Тисячі людей залишилися без світла, тепла і води. Країна ще досі оговтується від стихії.